<laughs> Красотун. Да. Каже, розговаривати я не навчився, а орать навчився. Жорік. Жорік? Що ти в ухо там кидаєш? Жорік. <laughs> Такий красивий, капець. Привіт! Кажи привіт. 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 Такий хвост розставив, як павлін той. <laughs> Жорік, ти красотолік. Жорік.
Отвернуться.
Жор. Жорік. Привіт.
Он отворачивается.
Ага. Типа не знімай мене, вона як карюша, то піде, піде, підійдеш зняти, а вона хопа і відвернулася.
Стесняется.
Жорік, привіт! Нехай подивляться, які ти в мене гарнюні тут.